Шумомір E T дев'ятсот тридцять три призначений для вимірювання рівня шуму в приміщенні на вулиці в діапазоні від тридцяти децибел до ста тридцяти децибел і в діапазоні частот від тридцяти одного цілого п'яти десятих герца до восьми тисяч герц. Тип фільтрів А і С. Живиться від дев'ятивольтової батарейки типу крона. Функціонал кнопок: увімкнення, підсвічування дисплею. Кнопка Fast Slow визначає час усереднення результатів вимірювання. Fast – це швидкий, раз на сто двадцять п'ять мілісекунд. Slow – повільний, раз на секунду. Slow. Fast. Кнопка A C визначає, е, тип фільтру, який використовується в даний момент. D B A, D B C. Повернулись назад. Кнопка Max-Min призначена для фіксації на дисплеї поточного, максимального або мінімального значення рівня шуму, яке було виміряне. Для фіксації поточного значення слід коротко натиснути на неї. Hold. Зафіксували. Зняли фіксацію. Для фіксації максимального або мінімального значення слід натиснути і потримати її. Максимальне. Тепер короткими натисканнями в-, перемикаємо в режими мінімального значення, максимального. По-, продемонструємо, як фіксується максимальне значення. Покричим. А! Прилад зафіксував максимальне значення рівня шуму. Мінімальне. Закриємо мікрофон. Прилад зафіксував мінімальне значення, що було досягнуто. Вийти з цього режиму, просто потримати цю кнопку. Кнопка Level дозволяє обирати діапазони індикації шуму. За замовченням авто, тобто від тридцяти до ста тридцяти децибел, можливо, низький рівень від тридцяти до вісімдесяти, середній від п'ятдесяти до ста і високий від вісімдесяти до ста тридцяти децибел. Даний значок означає, що шумомір у разі бездіяльності через декілька хвилин вимкнеться автоматично. Вимкнення шумоміру. Якщо потрібно, щоб шумомір автоматично не вимикався, при включенні слід затиснути кнопку Level і увімкнути його.
Значку автоматичного вимкнення немає, це означає, що шумомір буде працювати постійно. Якщо його вимкнути і знову вимкнути, значок повернеться назад. В шумомірі передбачена можливість калібрування по рівню шуму, що вимірюється. Калібрування проводиться в спеціальних акредитованих лабораторіях.